Вітаю тебе! Сьогодні ми хочемо розібрати одну дуже цікаву та недооцінену тему – нашу поставу. Ти можеш займатися спортом, правильно харчуватися, але якщо в тебе неправильна постава, ти не отримаєш бажаного результату від своїх зусиль і тренувань. Мало хто знає, що постава впливає не тільки на твою зовнішність, а й на ріст, енергію, дихання та навіть гормони. І сьогодні ми розкажемо та пояснимо, чому її не можна ігнорувати і що робити, щоб твоє тіло слухалося тебе краще. Правильна постава – це не лише про красу чи зовнішній вигляд, це фундамент твоєї фізичної енергії, впевненості і навіть зросту. І що цікаво, більшість людей втрачають усе це просто тому, що не приділяють необхідної уваги до їх постави. Постава – це положення тіла в просторі під час спокою та руху. Вона визначається тим, як розташовані голова, плечі, груди, таз і ноги відносно одне одного. І коли ці елементи збалансовані, тіло працює злагоджено, без зайвого навантаження. Правильна постава виглядає так. Голова прямо, підборіддя трохи підняте, плечі відкриті, не стиснуті, груди злегка підняті, спина не напружена. Таз у нейтральному положенні, стовпи на ширині плечей, вага розподілена рівномірно. А тепер головне, як постава впливає на твій ріст і здоров'я. Коли спина зігнута, а шия нахилена вперед, це не лише виглядає втомлено, це буквально зменшує твій зріст. Стиснення тіла в такому положенні може забирати 1-2 см зросту, просто через неправильне навантаження. А от коли ти тримаєшся рівно, то хребет витягується, і дихати тобі стає в багато разів легше. Крім того, тривала неправильна постава у дитячому та підлітковому віці може обмежити потенціал росту, а ще порушує роботу органів, дихання та навіть впливає на гормональний фон. Правильна постава покращує дихання, активізує кровообіг, знімає напругу з м'язів, економить енергію тіла. І хороша новина – над поставою можна та необхідно працювати. Що робити? Регулярно слідкуй за своєю поставою у дзеркалі під час сидіння чи стояння, займайся вправами, йога, плавання, зміцнення пресу і спини – усе це допомагає. Виконуй прості рухи, наприклад, стійку біля стіни. Слідкуй за робочим місцем. Екран на рівні очей, стілець підтримує спину, ноги на підлозі. І, звісно, не забувай про розтяжку та відпочинок. Це звучить просто, але може змінити дуже багато в твоєму житті. Коли тіло тримається правильно, ти будеш почувати тебе краще і впевненіше, а з часом і виглядати та бути сильнішим. Про поставу можна багато розповідати та пояснювати, але якщо ти хочеш отримати ще більше інформації, то приєднуйся до нашого безкоштовного телеграм-каналу M-Family. Там ти знайдеш ще більше цікавостей на цю тему і не тільки. Посилання під відео. Побачимось там.